Доброго дня, двадцять перше серпня. Біля квартири є така грушка в мене. Талгарська красуня. Ось такі хороші груші, крупні. Так от на ці груші я прищеплюю азіатів своїх. І вже багато років росте два сорта, якраз Савкрону прищепив. От вони зверху. Це Чоюро і Шенлі. І саме ці два сорти дали цей рік непоганий урожай, саме тут біля квартири. Тобто перенесли чудово заморозки. В принципі, талгарка, як і в саду, теж та повністю груші в полі, все в грушах, от взагалі не замітила. Так оці дві, два азіата, решта азіатів в мене практично без урожаю, не перенесли. І зараз я піднімуся і покажу, що це за краса тут у мене є. До речі, тут ось теж ще один от, абат Фетель росте. Тут у мене ще одна є один плід, тут сек'юї наливається якраз. Ось. От. Живець вже зрізав я. Ось плід, думаю, через дві неділі вже буде готовий. Так, зараз побачимо, що там зверху. Так, а зверху ось така картина. Ось така картина, ось такі груші. Зараз покажу. Тут, до речі, зараз буду обривати, знайомій понесу, пригощу. Вони ще не півзелені, але вже окрашуються і дуже солодкі, соковиті солодкі груші. Ну, це просто мед. Ось одні з моїх улюблених. А самі кращі мій сорт — це, звичайно, Шенлі. От покажу. Теж от вони наливаються і з кожним днем стають все крупніші і крупніші. А тут шкірка дуже груба, це груші взагалі пізньозимові, лежать до травня місяця. І оси тут, ну, просто не можуть її шкірку цю пробити. А от Чоюро, тут шкірка тоненька, ніжна. І ось уже тут поступово я приходжу, дивлюся і <clears throat> замітив, що вони постійно пошкоджені і гнилі. От якщо вже така дуже жовта, значить це десь, мабуть, вже була пошкоджена. А ні, ціла. Дуже красиві груші і дуже смачні. От в холодильнику до грудня місяця лежать в мене без проблем. Щас котрі краще обірву, бо бачу, що починають пошкоджуватися, я не обробляв тут нічим. Тому плодожерка зараз починає шкоду робити. Бачимо.
Ось такі дві грушки хотів показати. Такий урожай. Щас, до речі, теж пронормую, то дріб'язок ще собі рву, щоб вони ще крупніші були. І крупніші вони ще смачніші будуть. Там теж ось в мене шинлі. Ну, шинлі це взагалі це шедевр азіатської селекції. Груша просто по смаку, по лежкості, по урожайності та по всьому. І взагалі нічого не хворіє, ні бактеріальним, до речі, і чоюру теж, це два азіатики не боліють в мене нічим. От секю і кокосу тут я обробляв казуміном, бо були проблеми. Так що от такі шикарні сорти раджу я, щоб кожен садівник мав в своєму саду. Так, ну давайте ще от продегустую одну грушу. От чоюро. Кислинки взагалі немає. Дуже багато цукру. Солодка, сочна. Дуже смачна, без терпкості, приторного смаку. Ну, дуже така смачна груша, солодка. І є навіть такий післясмак, тобто не сказати, що це просто водичка солодка. Ось, ну, в принципі, хороша груша, як для пізньолітньої, ранньоосінньої груші. Я вважаю, це, вважаю, що це дуже хороший сорт.